Минулого тижня відбулася одна з найбільших міжнародних виставок озброєння у Франції, у Парижі, Євросеторі дві тисячі двадцять чотири, і там був продемонстрований ось такий український дрон. Дрон «Камікадзе», який має експортну назва, назву англійською мовою «Мейс», або ж українською в перекладі «Булава», ну або ж оригінальна назва «Булава». Але доволі часто, насправді, цей український дрон називають аналогом російського ланцета. Ну і справді, якщо ми так на нього подивимося, погодьтеся, друзі, що з цього зображення навіть ззовні видно, що цей дрон із ікс-подібним оперенням дуже і дуже нагадує російську, насправді, що грізну і дуже небезпечну для нашої техніки української зброї. Тепер, вочевидь, такий дрон маємо і ми. І про нього я розповім у цьому огляді. Отже, радий вітати вас на «Фабриці новин». Мене звати Василь Пехньо. Запрошую вас до цього збройового огляду. Підпишіться на нас обов'язково, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки до цього огляду, тому що далі розповім про український ланцет. Відтак, цей дрон був представлений на стенді, ну, власне, з української сторони, звісно, що на стенді компанії ю ей сі, що є спільним оборонним виробництвом України та Чехії. Чому його називають аналогом ланцета? Та тому, що він виконує, зрештою, ту саму функцію. Окрім того, що, як я сказав, ось це Ікс-подібне оперення крил в нього існує, в нього є найголовніша ця задача бути як баражуючий боєприпас. Довгий час перебувати у повітрі, а потім завдавати удару по якійсь техніці противника у тилу. Щодо характеристик, Мейс або ж булава має загальну злітну вагу в одинадцять кілограмів, три з половиною з яких, три і шість, якщо бути точнішим, три кілограми шістсот грам, з яких є бойовою частиною. Бойова частина при цьому дрона комбінована, вона поєднує в собі кумулятивну, пробивну та термобаричну. Російські аналоги такої подібної, скажімо так, комбінованості бойового заряду не мають. Але от подивімося на російський аналог, ось так виглядає російський дрон «Ланцет». Справді є багато схожого, тільки в нас, ну, справді, що крила виглядають що довшими е, і несиметричними. Два, скажімо так, ряди крил, вони є несиметричними, як у російського ланцету. Е, але в наш, наш ланцет при цьому важить менше, або наша булава важить менше, ніж російський ланцет. Ось це, нагадую, російська розробка. В росіян він важить дванадцять кілограмів, в нас одинадцять. Вага бойової частини у росіян осколково-фугасна, і вона складає до п'яти кілограмів. І також російський апарат може перебувати в повітрі майже годину зі швидкістю сто десять кілометрів на годину у польоті. Наша ж булава, повернімося до цієї нашої української розробки, вона при крейсерській швидкості у сто кілометрів може перебувати у повітрі понад п'ятдесят хвилин. Ну, плюс-мінус те саме, що і ланцет. Мотор на нашому дроні електричний, і це дуже добре, адже він не дає теплового сліду. Тобто, фактично, набагато важче буде його вистежити ворожим засобам і радіолокації, і, відповідно, зенітним ракетним комплексом знищити, або якимось переносним зенітним ракетним комплексом, так само його знищити буде значно складніше. Розмах крил нашої булави складає близько одного метра шістдесяти сантиметрів, при загальній довжині дрона близько півтора метра. Ну, тобто, фактично, згрубше півтора на півтора. Тобто, не такий він уже, насправді, що і великий, що теж впливає на його можливості радіолокаційного виявлення. При цьому російського ланцета Є суттєві мінуси, я маю на увазі саме у російського ланцета, його можна виявити завчасно на відстані до п'яти кілометрів. А от серед особливостей же нашого українського дрона, дрону «Булава», зазначено декілька дуже таких цікавих технологічних, уже розвинутих, продвинутих, навіть я би сказав, можливостей. Це як використання вдень, так і вночі, тобто у нього є тепловізійна камера, в нього є машинний зір з автоматичним виявленням та автоматичним супроводженням цілі, і на додачу у нього є висока стійкість до засобів радіоелектронної боротьби. Крім цього, зазначається, що наш дрон фіксує спуфінг, має шифрований канал передачі даних, а також використовує меш-технологію, тобто можливості ретрансляції. І все це дозволяє реалізувати е, дальність його польоту на понад шістдесят кілометрів. З огляду на такі заявлені характеристики, наш український дрон виглядає доволі таки, я би сказав, досконалим або довершеним виробом. Ну і про це пишуть, зрештою, аналітики команди Defense Express, які, власне, і представили ось це фото, зокрема, із Євросеторі. Нагадую, це оборонна конференція, оборонна виставка, яка відбувалася у Парижі. Найголовніше, що виділяють і аналітики, і, напевно, виглядає на те, що це справді є найголовнішим, це машинний зір у такій машині. Ну і, звісно, що нічна камера. Це теж дуже важливо, тому що в нічну пору доби зараз дуже багато дій під прикриттям ночі відбуваються. Відповідно, це має сенс, має значення. Е, відтак, що таке машинний зір? Чому я на ньому наголошую? Це означає, що просто оператор фактично може захопити ту ціль, яку необхідно знищити, і далі вже дрон виконує свої завдання. Не зважаючи при цьому на засоби радіоелектронної боротьби, не зважаючи на те, що існує загроза втрати зв'язку, він все рівно виконує свою задачу. Дрон просто все одно буде продовжувати летіти на визначену ціль, яку він, власне, автоматично захопив, автоматично супроводжує. Для старту Мейс або ж булави використовують катапульту. Це не з його випробувань, це не з його якихось відео представлений ось цей скріншот, це з нашої попередньої такої ланцетної розробки, про яку говорив Михайло Федоров. Я так підозрюю, можливо, що вона стала передвісником, або, можливо, просто в, в ході перетрансформувався дрон, тому що його попередня робота назва була Перун, зараз його назвали все ж таки Мейс Булава. А, так ось, у цих дронів так само, ну, в принципі, такого типу дрони, вони всі запускаються із відповідної катапульти. Крім можливості також ураження обраної оператором цілі, є можливість ураження по координатах нашим ось таким дроном, як зазначається, що теж фактично робить його недосяжним для засобів виявлення ворожого і засобів радіоелектронного придушення, тому що якщо немає зв'язку із пультом, то відповідно немає що гасити. Він просто спокійнесенько собі відпрацьовує по координатах, які йому задав оператор. Цілями відтак для таких дронів, і це зрозуміло, ми вже це на собі, на жаль, перевірили. Цілями для е, ударів таких дронів однозначно будуть е, оперативні тили противника, ну тому що його дальність до п'ятдесяти кілометрів, п'ятдесят шістдесят. І в таких оперативних тилах зазвичай що є? Це зенітні ракетні комплекси, це станції зв'язку, це станції радіоелектронної боротьби, радіоелектронної розвідки. Ну і звісно, що найперше, напевно, як росіяни використовували їх по наших артилерійських засобах, це САУ і гаубиці. Самохідні артилерійські установки від них постійно, ну, так скажімо так, начувалися. Тому е- я сподіваюся, що справді ця розробка, яку, ну, принаймні презентують за усіма технічними її характеристиками, як уже довершений виріб, вона з'явиться в найближчому часі на фронті і заявить про себе гучно, тому що до сьогодні фактично ми такого активного використання української булави, ну, принаймні публічно її не було. Були чутки про те, що у нас подібні речі є, були використання інших дронів, ну, типу того ж таки Дартса, тільки Дартс – це не зовсім баражуючий боєприпас, це радше еф пі ві із крилами. Ось якось так би я це озвучив. А ланцет – це повноцінний баражуючий боєприпас, який може зависнути, ну не ланцет, а булава, зависнути у повітрі на тривалий час, виявляти противника, бачити його, супроводжувати, виявляти ці цілі, незважаючи на засоби радіоелектронного придушення, завдавати ударів. І відтак, ну, ця штука, я дуже би хотів вірити в те, що вона нам принесе перевагу. Напишіть у коментарях, товариство, чи ви вірите в те, що вона принесе перевагу, тому що тема ланцетів, як не крути, українських типів ланцетів, українських аналогів ланцетів, це вже дуже зажована платівка, так би мовити. Дуже довго ми нічого не можемо створити путнього у цьому сенсі, на відміну від того, що мають росіяни. І дуже довго тривають ось ці пошуки оптимального рішення. Якщо те, що було представлено на Євросеторі, справді спрацює, честь і хвала нашим інженерам. Я не знаю, в чому такі великі проблеми та причини, але якщо їм вдалося знайти оці от шляхи виходу, то я знову ж таки повторюся, честь їм і хвала. Напишіть ви у коментарях, чи вірите ви в те, що це вдалося. Отже, дякую вам за увагу. Поставте також і вподобайки до цього відео, підписуйтеся на нас. Мене нагадую звати Василь Пехньо. На все добре, бережіть себе і до нових зустрічей.